А то мені для того, ні, Карюша, не тобі, щоб вивісити синичкам сала. Турбуйтеся про живих істот, які не можуть самі собі знайти їжу. Отако. Жодна людина не збідніє на ті три кусочки сала. А живі істоти, синички, вони вже вони літають. Вони будуть нагодовані. Турбуйтеся про все живе, турбуйтеся.